Так, друзі, всім привіт! Мене звати Олександр, і ми працюємо на фермі у Швейцарії. Почнемо деньочок з того, що підемо збирати у курей яйця. Вчора одна курка в нас здохла. Осталось вісімдесят шість, мабуть, курей. То лисиці поїли, поки вечором не загнали. Таке буває. То ці яструби нападають дуже часто. Так що зараз збираємо, подивимось скільки, і йдемо до коровок, і будемо сьогодні вичищати у них трактором. Так що приємного перегляду, залишайтеся з каналом, пишіть коменти, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Так, вийшло у нас тридцять, тридцять, п'ять і одне, виходить шістдесят шість яєць, так що несемо їх. Заносимо їх сюди, ставимо і записуємо. Так. Нова сторіночка. Сьогодні у нас яке? тридцять перше. Щось він тут неправильно написано, чи то я вже щось помилився. Не знаю. тридцяте. А, ну да, сьогодні тридцять перше. Я вже і дату не пам'ятаю. Так, шістдесят шість яєць. А вчора я забув записати. А, це не я забув, це шефиня забула записати. А тоді щось з неї не сходиться. Буває таке. Так що йдемо далі до коровок. Уже скрізь я почистив і будемо вичищати трактором. Ось тут. Тут сплять у нас маленькі телятка. Оце сьогодні нам треба буде вичистити і все покласти за моєю спиною. Ось сюди, коротше, все трактором будемо підгортати, вайдеманом. Ну, двіжуха буде така, знаєте, дебела. Тоже тут все позгрібаємо це на кучку і буде все нормально. А перед цим сходимо, покосимо трави свині, бо щось така погода, бачите, хмариться. Не знаю, може дощ буде, а по дощові не хочу косити. Тож, пішли косити свинкам травичку. Опа. Дивіться, ну, чистота. Все як надо.
Накосили свинкам дві точки. Зараз ідемо її беремо, женемо вниз, загрібаємо і веземо все свинкам. А потім будемо вигонити трактори, шукати той ківш із клешнями такими. І тоді той. Будемо заїжджати вже до навозу. <laughs> Роботи не початий край. А шеф десь змився. Отак от. Трава тут стара. Сойдет. Погнали. Зі свинотою ми розібралися і тепер шукаю. Ага. Ковш цей. Надо вигнати буде цього тракторця Флімана і Вайдемана. Ось це ми будемо брати. Дивіться. Такий захват. Спитаєте, чи не Вайдеманом? Вайдеманом дуже важко на сам Вайдеман. І плюс це маленьке, а це ось вдвічі більше. То і буде швидше. Та й сил більше у трактора, у фіолетового, чим у Вайдемана. Так що це ми поки що залишаємо, а це якось будемо витягувати. Так що дивіться. Займаємось зараз витяганням ковша. Погнали. Фух, сойдет, готово, витягли. Так що беремо зараз фіолетового штейха і підчіпляємось. Запускаємо. О. Уже дід підходив, каже, Олександр, кажу, нема времени, нема времени, нема часу. Зайнятий. А то вчора каже, на п'ять хвилин, п'ять хвилин. Часика два, коротше, помагав йому з картошкою. Так.
Хопа, і тепер підіймаємо. Хопа. І тут класно все, непогано. Так як надо. Опа. Далі під'єднуємо центральну тягу. О. Готово. Сюди виїдемо і тут шланги під'єднаємо. Helfe bei dir?
Ja, Moment, ja.
Und was? Aha, und welche Problem?
Dieser Sitz muss fort. Da ist eine Schraube da.
Aha. Weg?
Ja, und da hinten,
Ah, dieses, diese auch. Diese Sätze weg.
diese, diese fort.
Aha. Okay.
Jetzt musst du da schauen. Da hinten ist die Schraube.
Aha, ja, gesehen.
Ja.
Aha. Und dann diese brauchen weg, ja?
Ja.
Aha.
Und jetzt, jetzt musst du, komm mal da rein. Da, da über.
Aber. Ja, fertig. Aber.
Ja.
Andere Seite auch.
Andere Seite auch, ja.
Mhm. Ja, fertig. Dann diese weg, ja?
Oh, das ist auch noch einer.
Ah, vorne noch.
Ja, so.
Oh, gut.
Ja, wunderbar.
Dann jetzt weg, ja?
Ja.
Mhm.
Das Eisen auch noch gut.
Oh.
Ist schwer.
Ja. Hopa.
Halten. Halten.
Ja. Gut.
Oh.
Hey, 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 hey.
Diese hier?
Ja, da drauf.
Ah, mhm. Hier. Oba.
Ja, das ist gut.
Gut Platz, ja. Viele.
Ja, jetzt ist besser.
Ah, diese, diese Problem, ja.
Ja.
Hier. Oba.
Jetzt.
Probieren, ja.
Ja, jetzt geht's. Jetzt geht's gut.
Gut, ja, dann.
Jetzt ist gut.
Fertig, ja.
Fertig, ja.
Puh. Dann arbeiten jetzt.
Ja.
Помогли дідові сідушку зняти, буде щось там ремонтувати. Хотів з вами ще поговорити про самий популярний коментар під відео за весь час, коли я веду YouTube, яка у мене зарплата. Це було, як я вже і сказав в одному відео, почалося тоді таке понеслося, я думаю, все, більше нічого про заробітки не буду казати. І знов понеслося те саме. Типа, ось скільки ти заробляєш, скільки ти заробляєш, тобі що важко сказати і так далі. Ну, а за зарплату, що я можу сказати? Ну, півтори-дві тисячі я відкладати легко можу. Бо там писали, та що на тій фермі можна заробити, тільки собі здоров'я портиш і так далі. Скажіть, де можна заробити дві тисячі в Україні, щоб їх відкласти? А ще ж треба прожити за квартиру, за їжу, за воду, за світло, за газ, на машину теж, на бензин, одежі купити, кудись піти, погуляти там, ну, скажіть, де? Ну, якщо ви айтішник, якщо у вас там тисячі дві гектарів землі, якщо у вас там свій завод, то да, там можна десятки тисяч заробляти. А так, ну, п'ятсот баксів максимум в місяць в Україні заробиш. Ну, така моя думка. Хто захоче, той зможе заробити. Якщо там навіть сто гектарів, ну, зараз ту землю ніде не візьмеш, там усе і попід лісами порозорювали. Зараз така ситуація з землею дуже плачевна в Україні. Оце я вам хотів таке сказати. І на рахунок Audi теж. Давайте зараз розкажу все і забудемо. Про Audi я не буду знімати відео, нема в мене часу. Та я як виставив її на продаж, там, конечно, із ста людей адекватних було чоловік, може, десять. Всі питали, а ти що їдеш, а чого ти їдеш, а куди ти їдеш, а скільки ти за все время заробив, знаєте, ну, має таке відчуття, наче людям тільки інтересні гроші, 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 все, і куди я їду.
А машина нікому не, ну, не нужна. Бо там писали мені, а за скільки продаєш, а чого продаєш? Ну я пишу, ціна то така-то. Все, людина ігнорить, каже, так що ви подумали, будете купляти чи ні? Вона просто переписку удаля. Це нормальні такі люди, це дев'яносто відсотків таких людей. Там матами посилали, там. Я взагалі не поняв приколу чого. Так що лучше я машину продам швейцарцям. На жаль, з українцями справи не хочу більше мати, бо хотів як краще, офігенна машина, я другий власник, всі ремонти, все, що було з нею у сервісній книжці записано, дев'яносто дев'ять відсотків всього там оригінального, пробіг оригінальний, ціна адекватна, S-Line. Ну, я не знаю, що ще надо. Класна машина, але бачите, ну, я вже поняв, що з українцями справи не варто мати. Лучше вже з іншими якимись націями. Ото таке хотів сказати. А на рахунок машини можете зайти в інтернеті, подивитися, Audi к'ю п'ять, S-Line, дві тисячі дев'ятий рік, ну, бензин двохлітровий, двісті одинадцять кінських сил. Там повно інформації в інтернеті. Повно, більше, чим вам надо. Ціна також там є. Отаке я вам хотів сказати. Ага, і ще скажу за світульку. У минулих відео ви ж бачили, там у Мілан ми їздили. По Італії, не знаю, наступні відео чи буду викладати, бо на них перегляди вообще не йдуть. Ну, знаєте, від слова зовсім. І скажу так, ми з нею просто дружимо ще з університету давним-давно. В неї є особисте життя там, в мене є особисте життя тут, так що там, звісно, є такі озабочені пишуть, ну, знаєте, чуть-чуть в них клапка поїхала. Тож скажу так, е, лічне, не публічне, може в мене є дівчина, може в мене вже жінка є, може в мене вже діти є, ніхто вам цього не скаже, бо я не вважаю за потрібним його це все розголошувати. Ну, навіщо це воно нужне? Ото тихенько собі житиму та й все. Вам те, що ви бачите в інтернеті, те, що я вам показую, я вважаю за потрібним його показати. Те, що вважаю за непотрібним, я його не показую. Це десь п'ятдесят відсотків свого життя, ну, я не показую. Багато теж чого не входить у кадр, в YouTube не попадає. Ну, я так вважаю за потрібним. Так що йдемо на обід і вже з обіду включимось. Собака украв мій шльопок. Приходиться так скакати. Отакий у нас обід, м'яско. Якщо з'їм і ще захочу, вон ще візьму. Картошечка із яєчнею. І зараз шеф он соку. Так що ми будемо їсти. Все, у нас обід прийшов, пригнав сюди і тракторця. Усе тут пооткривав, як бачите, там повинен був стовпчик стояти, то вже витяг, щоб вже ж більше місця було, щоб нормально вже не мучитися, не крутити того руля туди-сюди. Виїхав оце, попідгортав тут те, що було, і зараз будемо основне вигортати. Дивіться, ось те, що я вам і показував.
Оце нам все треба вигребти до кінця аж туди. Тут його на початку небагато, а там уже аж по коліно може. <laughs> Чистимо два рази у рік. І тут, і виходить там, де більше телята. Отам. І коротше, як ішов ж до обіду, пам'ятаєте, я вам казав, вже дванадцята година двадцять хвилин на цьому годиннику було. А на телефонові було одинадцята година двадцять хвилин. Чого? Тому що перейшли вже на зимовий час і виходить на одну годину на годиннику ми стрілку перевели. А часи я забув підключити до телефона, і вони не перевелись. На часах в мене було дванадцять двадцять, а на телефонові одинадцять двадцять. Заходжу, на столі нічого нема, думаю, ну, як так, ну, вже ж дванадцять часов, треба ж обідать уже. А тоді пішов вже ж далі в кімнату свою, півчаса там на ноутбукові відоси позагружав на канал. А тоді щось дивлюся на ноутбук, бачу одинадцять п'ятдесят. Я такий думаю, не поняв. Дивлюсь на телефон одинадцять п'ятдесят, дивлюсь на часи дванадцять п'ятдесят, і я півгодинки просто так ото просидів. <laughs> Ну нічого, буває і таке. Зараз запускаємо звіря і в бій, погнали. Залазимо нашого коня. Фух, ну що, погнали. Що буде, те й буде. Так, дивимось, за що відповідають ці рычажки. Так, маленький за циліндр, центральну тягу, великий за це. Все, понятно. Ну що, давайте починати. Отак. Задня, друга із розгону. Ой-ой-ой. А, тут його взагалі мало. Поняв. Хоча можна навіть і не закривати. Зараз ми його піднімемо. Зараз вигрузимо його, мабуть. І тоді ще раз заберемо. А чого ж ти не хочеш? А. О, оце так як надо. О. Да, і воно там виходить ступенькою такою, то. Ну, це вже получше. Так, куди що, я вже забув. <laughs> Отак, піднімаємо. Та хай друга буде. Погнали. Оце теж треба забрати нам.
Ось сюди його. Так. І грибочками так хоп. І випало. А що воно нічого не випало? Де? Все там. О. Випало, випало. Все, погнали далі. Дуже. Поки привикнеш це. Впишемося, вписались.
Go, go, go. You're easy to remember, so hard to forget. But the baby is a coward when you strut. Well, how could I not? Worship every inch your feet have touched. Baby, run away with me. You kill it lonely. You make my eyes unsee all the crazy. You make my heart believe. There's only one of you, baby. Run away with me. Don't leave me lonely. You make my eyes unsee all the crazy. You make my heart believe. There's no more clouds on the freeway. Now tell me you'll stay. Stay. Gonna now and last someday. Here we go, go, go.
Ось так почистив. Тоже і вилами попрацював. І грабарочкою, все як надо, дивіться. Чистота, порядок. Отам ще залишилось почистить. І все, будемо підстилати сюди нову соломку завозить. Тут теж небагато його, оця вся площа. Це на хвилин десять. І буду закривати усе це цими желізними штуками. Забув, як вони називаються. Так що бачите, швиденько все. Дуже і дуже швидко. Вийшло доволі непогано. Ще вже скидає солому. Тьфу.
І будемо застилати ось тут. Оце дивіться, як вийшло, небагато вивезли. Воно навіть райдугу видно. Таке щось воно, знаєте, дощик наш і проліта, і сонечко, і все разом. Ну, купка така невелика. Чуть-чуть. Що він там скидає ще? Ага, ну, погнали ми далі працювати. Опа, ось так вийшло. Як новеньке все. Як нова постіль. Тут теж все заставив, закрив. І зараз чекаємо коров, там десь вже повинні йти. Так що будемо чекати, а наше, бачите, ну таке. Вітер сумасшедший появляється на вечір, такий ух. Подивимося, що воно буде.